Нехай ніхто не половинить твоїх земель не ростена. Бо ти єдина, Україна, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу і до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить, хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, і стрільці і січові за тебе гинули в полях. На небесах лева, Нам світить на чумацький шлях. Стражденне чаєчко небого, єдині два твої крила. Виходи Нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить, Твоїх земель не ростина, бо ти єдина Україна, бо ти на світі нас одна.